З фронту надійшла страшна звістка, яка сколихнула усю Підкамінську громаду. Загинув ще один герой. двадцять четвертого лютого на Бахмутському напрямку, захищаючи рідну землю від окупантів, склав голову старший сержант поліції штурмового полку «Сафарі» Об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України «Лють», мешканець села Вербівчик Володимир Іванович Медвідь. Відважний воїн, який перетворив свою лють на зброю, так звучить гасло бійців цієї бригади, повертається додому на щиті. Підкамінська громада зустріла свого героя у скорботі, віддаючи йому останні земні почесті навколішки та встеляючи шлях полеглого героя своєю вдячністю і живими квітами. Остання почесна варта побратимів біля траурного кортежу на щиті. Тих, з ким пліч-опліч з вірою у перемогу самовіддано боронив боєць українську землю і давав відсіч ненависному ворогові. Окупанти відібрали не лише життя захисника, водночас вбили його мрії і щасливе майбутнє його рідних. У Володимира залишились мати, дружина, донька, брати, сестри, серця яких розбиті цією великою і непоправною втратою. Останнє прощання з батьківськими порогами відбулось у селі Вербівчик. Тут народився шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Тут пройшло безтурботне дитинство, а далі пора зрілості. Обрав фах трударя, опанував вкрай затребувану робітничу спеціальність електромонтера, електрозварювальника у Сокальському професійно-технічному училищі. Відслужив строкову військову службу. З двохтисячного по дві тисячі одинадцятий роки працював на різних посадах у Державній службі охорони при Червоноградському міському відділі управління ем ве ес, починаючи з охоронця, а в запас звільнявся молодшим інспектором спеціального підрозділу груп затримання. Взяв мирну паузу, під час якої, зокрема, працював охоронцем Служби безпеки великого будівельного гіпермаркету у Львові. Був досвідченим правоохоронцем, тому у березні дві тисячі двадцять третього року приєднався до щойно створеної об'єднаної штурмової бригади «Лють». Як кращий серед кращих потрапив у штурмовий полк з промовистою назвою «Сафарі», бійці якого брали участь з відсічі і стримування збройної агресії Росії проти України, штурмували передні позиції ворога, знешкоджували диверсійно-розвідувальні групи на лінії бою, наздоганяли своєю помстою представників незаконних збройних формувань. Вміло, вправно, швидко перетворивши свою лють на зброю, вичищали українську землю від російського непотрібу.
Безконечна кількість штурмових і пошукових заходів, заходів щодо порятунку людей і забезпечення їхньої безпеки, виконання завдань територіальної оборони, розмінування територій, проведення аеророзвідки і вогневого ураження противника на території окупованих населених пунктів тощо. Володимир Іванович Медвідь і його побратими невпинно наближали довгоочікуваний день перемоги над підлим агресором.
У сьогоднішньому дні ми з вами, мої любі, збираємося спільно тут і розважаємо про життя. Ми бачимо у вірі цього життя, що дуже часто є таке, що ранить наше серце, знеболює нашу душу, заставляє нас застановитися над тим, що відбувається. Здається, що якщо десь трапиться якась подія, вона є десь, але вона зачіпає кожного із нас, бо тому що немає такого рівномірного життя, де би ми могли спланувати, і воно так сталося. Ми би могли забажати, і воно так створилося. Ми сьогодні боліємо через те, що цей біль, це не тільки є біль сім'ї, родини, друзів, але біль усього нашого краю. Бо ми прийшли з вами до того, чого не сподівалися, що прийде ворог у наш край і буде зазіхати на життя, на територію, на те, чого ми вповні не можемо в багатьох випадках зрозуміти, що йому є потрібно. Але ми бачимо, у цьому всьому є потреба до того, щоб показати свою ідентичність. Хто я сьогодні є? Ким я сьогодні є? Що я сьогодні маю зробити для того, щоб далі йти тим життям? І такий вибір колись зробив для себе воїн Володимир. Ішов світом. Дружина, донька, мама, брати, родина, друзі. Він був повний життя. Він хотів іти, будувати, шукати. Але прийшов час, не вагаючись, він пішов зробити те, що би мав зробити кожен, хто називає себе українцем. Захистити наше небо, захистити нашу землю, наш стяг. Те, що є для нас і символом, і гордістю. Але на превеликий жаль, особисто моє, моя думка є та, що ми недоцінюємо тої жертви, яка сьогодні складається у нашому краї. Бо між синім небом, а жовтими ланами є червоне полотно, земля, скроплена кров'ю доблесних воїнів. Ми не можемо цього забути, і тому ми єднаємося і в молитві, і в жертві, для того, щоб ті, хто захищають, мали усе для того, щоб зберегти. Зберегти те, заради чого вони жили. Нам важко зрозуміти, що людина іде, вона лишає сім'ю, вона знаходить нових друзів, побратимів. І це велике таке горе, яке стається, коли роздушається, закінчується земне життя, розлучається душа і тіло. Ми думаємо, що попереду, що далі? Там інше життя. Нам важко його збагнути, але там є у Бога те місце, де багато воїнів, часів княжої доби, через козацтво, через УПА, повстанців, які намагалися зберегти і захистити, що омріювали, що майбутнє покоління будуть жити. В сьогоднішньому дні ми так само бачимо доблесне воїнство, яке стоїть в обороні нашого краю. І ніхто із них не хоче помирати, ніхто із них не хоче, щоб майбутнє покоління щасливо не жили. Але вони йдуть на цю жертву, щоб їх пам'ятали. І пам'ятали те, що вони роблять для того, щоб в майбутньому було вільне життя. Воля. Воля – це є те, заради чого ми живемо і чинимо ту жертву. Йдемо у життя і намагаємося осягнути цей скарб, який Богом є дарований, щоб в нашому краї вільно жити, Бога прославляти, героїв пам'ятати. І те, що кожен із нас має зробити, щоб ми це зробили.
Ворог обірвав життя Володимира Івановича Медведя у розквіті його сил, а тому надто глибокою і болючою є рана від цієї непоправної втрати. Громада і Україна втратили відважного захисника, родина – свою опору і надію. Попрощалися із полеглим героєм у рідному селі Межигори, де й знайшов останній спочинок у рідній землі, яку так відважно боронив. Кожна епоха, кожне покоління має своїх героїв. Це ті, хто віддає своє життя заради ідеалів, свободи, миру і безпеки інших. Герої – це ті, хто встає перед небезпекою, щоб захистити нас і дарувати майбутнє. Вони – справжні приклади мужності, відданості і самопожертви. Але навіть після їхньої втрати, їхній спадок і вічна пам'ять живуть у наших серцях.